І от в чому кримінал. Зараз теж треба дати групу, але вже по нозології, неврологія це більш серйозно. У мене завжди блокується вдих. Вночі в мене апноє, якщо в 2014 році я ще прокидалась сама і якось починала дихати, то починаючи десь з 16-го, 17-го, ні, в 14-му вже мене чоловік будив. Да, з 14-го він мене почав будити. До цього я просиналась сама, от, а в 14-му вже він мене будив. Тобто в мене блокується вдих, я перестаю вночі дихати, а він його контролює. Ну, і достатньо було його дотику, щоб я прокинулась. Зараз іноді він мене трусить, щоб я тільки почала дихати. Поки поруч мій чоловік, я жива. Якщо <clears throat> я помру, то ну, в кращому випадку це буде уві сні. Ще один із лякаючих симптомів – це в мене в 2014 році мені Куйбіда Люсіяна Олексіївна вже тоді писала, наче рідина в шлунку під знаком оклику. Я це побачила тільки зараз, бо я питала, звідки стільки рідини? Вона прозора, вона без смаку, вона без запаху. Просто рідина. Звідки вона береться? Бо якщо це шлунку, вона в шлунку, але вона без соляної кислоти, вона без нічого. Вона просто прозора рідина. Я захлинаюсь, як утопленики, захлинаюсь від цієї кількості, яка накопичилась. Тобто вона у вигляді нудоти виходить, але я захлинаюсь від неї. Да, це теж лякає вночі. Справа не в тому. Замість того, щоб відправити документи на МСЕК, ігнорували мої заяви. Вони наполягали, щоб я пройшла реабілітацію. До речі, реабілітацію після ДТП я пройшла в 2011 році за рішенням суду. Який би папік у кого не був, то ця людина, яка, ну, Керманич, він щиро плакав, він щиро просив вибачення. І коли слідчі оформили документи, щоб відмазки не було, щоб не сказали, що ми винуваті були в цьому ДТП, ну, ви ж самі розумієте, у кого гроші, той і правий. То я в своїй заяві чітко написала, що так як це знаходилось навпроти заправки, АЗС. А у них там відеокамери. І щоб вони зробили за офіційний запит на цю АЗС, щоб їм надали запис цієї ДТП. Бо машина дійсно відкинула стоячу машину на 8 метрів. От, то за рішенням суду цього керманича заставили, ну, повністю за його кошти була моя реабілітація в 2011 році. Я на нього зла зовсім не держу. І коли мені кажуть, що його треба було засудити на 3 роки, ні, в нього була маленька дитина. Це моє особисте рішення, особисте. Це мій вибір власний. Я не хотіла, щоб ця дитина росла без батька. Тому достатньо того, що він оплатив цю реабілітацію. От. І коли в нашому КНПКДЦ звертали увагу на реабілітацію люди, яка реабілітація, коли стійкі незворотні порушення організму? Про яку реабілітацію йде мова? Добре, але лікування ж мені потрібно. Без лікування ці процеси не протікають, загострення цього набагато швидше. Тобто контрактура тетрапарез. Якщо ви будете дивитись на мою ходу, вона не така, яка була раніше. У мене нестабільність в суглобовому, ой, в гомілковому суглобі я чомусь пов'язувала з травмою, але і ця травма — це був прояв тетрапарезу. От. Тому в мене можуть виникти внезапно, да, нудота, блювання. Я ніяк не можу повлиять на этот момент. Никак. Поэтому, если вы видите, что меня тошнит, пожалуйста, не судите меня. І от, ну, думаю, добре, мені все одно треба якесь лікування. Лягти на реабілітацію в 10-ту поліклініку, я скажу, чому не хотіла. Бо всі справи, вони за рішенням будь-якої комісії, вони повертаються в район. Тобто це міська районна держадміністрація вирішує ці справи. Так от, я поїхала знову до 12-ї В неврологію. Зразу я не йшла до завідувач, мені задала питання, як воно звучить. Почему вы уволились? Это дало мне повод думать о том, что им вона сказала, що не буде мене оформлювати на лікування, бо нехай вами займається ваш Голосіївський район. Вони кажуть, що ми не вміємо ставити діагнози. Тобто це дає мені повод думати, ці два факти, що вони подзвонили туди, наїхала на них, по-перше. По-друге, дивіться, вони зробили злочин, який вони самі не надали належної медичної допомоги, тобто відмова у медичному лікуванні. І вони заставили це зробити іншу лікарню. Тобто це навмисне, я це особисто розглядаю як навмисне вбивство. Це кримінал. Отак. Тому, а чому? Чому я звільнилась? Це дуже таке гарне питання. Всі знають, хто я така, за віросповіданням. Всі знають моє ставлення до роботи, чесність, порядність. Так от, коли на роботу прийшов, став головним лікарем, тобто директором КНПКДЦ Голосіївського району, по-перше, мене неправильно перевели згідно чинного законодавства. І я знала, мене попередили, що всіх, хто не буде згоден платити йому дань, це дань була дуже велика, дуже, в таких розмірах, які вам не сняться. Тобто всі лікарі, які працюють в КНП КДЦ Голосіївського району, повинні були йому платити гроші особисто. Хто на ставку, той ставку свою повинен був віддавати, а хто на півставки, півставки. А ми повинні були жити за ті гроші, які давали би пацієнти. Але це не входить в моє, якби мою чесність. Це не ті принципи, за якими я живу. Я завжди вважала, що людина повинна йти в поліклініку, звертатись до медичного закладу за допомогою абсолютно безкоштовно. Якщо людина захоче, вона сама віддячить. Віддячить таким чином, яким вона може. А якщо не може, може в неї нема можливості віддячити.
Это не повод думать, что это плохой человек. Любой человек имеет право на оказание медицинской помощи. Вот. За це ви мене і любили, мої любі батьки моїх пацієнтів, які тоді мені складали всі ці офіційні листи. Я покажу, за що мене звільнили. Мене, по-перше, неправильно перевели згідно чинного законодавства. По-друге, ви знаєте, що я була. Да, в мене є медична освіта, да, з відзнакою, да, я медсестра вищої категорії. І в мене є логічне мислення. І саме логічне мислення мені допомагало вам допомогу правильно отримувати. Бо коли я вийшла з декрету, да, то <laughs> всі йшли, мої навіть співробітники зі мною знайомитись, а хто не ще тоді, тільки-тільки вийшла, вони сказали, у нас новий ортопед, я кажу, ні. Вони кажуть, жінка. Да ні. Це була я. Вони думали, що я ортопед. Ні, я не ортопед, я медсестра. Але, як ви знаєте, це я була гарною медсестрою. І ви мені тоді складали листи, юристи, прокурори, тоді складали листи. Але є одне таке но. В моїй трудовій книжці, дивіться, що було зазначено, я там не зарахована була в тому кабінеті. Недавно мені сказали, що померла Немчук Ніна Дмитрівна. Як людина мені її жалко. Співчуваю її близьким, але як злочинницю – ні, бо вона працювала на моїй ставці. І всі ті грамоти, які за вашими листами на Міністерство охорони здоров'я писали, і грамоти на ім'я директора, отримувала вона. І подяки отримувала вона, <laughs> і премію отримувала вона. А я там навіть не була зарахована на тій посаді, хоча я працювала одна за 8 штатних одиниць. І коли ви їхали до мене з Теремків, з Солом'янського району, з Корчуватого, коли я була одна навіть без лікаря, ви знали, що я медсестра, ви їхали до мене. Я нікому з вас не відмовила. Ви знали, я вам казала, що я медсестра, вам треба до лікаря. До речі, Грибук Лариса Едуардівна тоді сказала, ну, попринимаешь, ты ж хорошо ставишь диагнозы, попринимаешь, а если где-то что-то сложно будет, будет Охматдет или Шера Наваи и так далее. Вот, тому, коли я з донькою потрапила в Охматдит, і вони побачили мій <laughs> почерк, вони мене пізнали по почерку.
От, ну, то таке. Так от. І ви мені тоді писали листи. А так як у нас прийнятий закон, що всі справи вирішує районна Голосіївська адміністрація, тому цей закон, він, по суті, зробив таку рекет. Тобто від рішення однієї людини, голови Голосіївської РДА, залежало рішення судів, РОГУ, управління праці, лікарень, поліклінік і таке інше. Зараз, коли я проходила МСЕК, всі лікарі, які працюють зараз, вони бояться. Вони навіть шепотом розмовляють про щось. Бо там справжнє. Ну, працювати там неможливо. І коли хтось питає, що там в вашому Голосіївському районі діється, знайте, діється безправ'я. Хочу повернутися до основної теми. З приводу того, 7 комісій працювало. І коли дійшло до того, як вони составили один акт, що меня нет на рабочем месте в рабочее время, в той час, коли я накладувала гіпс дитині. І мама, коли прийшла його знімати, вона написала, що це неправда, що вона дійсно була після робочого часу. Навіть після робочого часу я її дитині оказывала помощь, потому що я не могла не оказать помощь. Юридично це навіть неправильно. Другий акт составили, коли в мене була, мені погано зле стало саме з тиском. І в мене була скора вдома, ну, тобто швидка допомога, у мене є кардіограма, яку вони залишили, і тоді мені, це після робочого часу, щоб ви розуміли, вони составили, що мене немає на робочому місці в робочий час. Викликали в відділ кадрів і кажуть, щоб я підписала. Там, де я написала, що я не згодна і буду оскаржувати це рішення в суді. Вот. Тобто два були примірники. І вона і мій, і свій, начальник відділу кадрів, закрила в себе в сейфі. І сказала, зараз ми оформлюємо третій і звільняємо вас по Як це? Коротше, по статті. Я кажу, ні. І тоді я викликала туди поліцію. Приїхала поліція, заставила її писати пояснювальну, а мене заяву на неправомірні дії саме в цьому закладі. От. Ну, звісно, були листи, що воно передається, знову повертається до Голосіївської РДА і управління праці, і все. Я покажу, який запис було зроблено в моїй особистій книжці, як вона називається. Ну, коротше, по кадрам <laughs> забула. От. Тобто, коли прийшло КРУ, її звільнили по статті за ці правопорушення, а всі інші, хто мав до цього справу, залишились на своїх посадах. Тому і лікарі, і медсестри, які там працюють, я вам співчуваю. Чесно співчуваю. А ви тоді хотіла, щоб я довела цю справу до суду. Ну, я не буду. У мене і так нервів не вистачає. І це не в моїх, якби, планах. Я зробила зі своєї сторони те, що могла. От, якщо повернутись до перемен, які требують наші серця, да, я би хотіла, щоб цей пункт в законі Верховна Рада, Кабінет міністрів змінили. Бо, по суті, ви даєте змогу, щоб одна авторитетна людина керувала всім районом. І якщо вони вась-вась з якимось злочинцем, це так і залишиться вась-вась. От. Другий пункт, який мені сумління підказує, щоб обов'язково було. Людина має право вибору у медичному працівнику, який би його лікував, вибору лікування. І от, чому була перша інвалідність? Я просто, коли мені колеги сказали, ну, якби щоб не було ніяких пліток, бо колеги сказали, якби ти согласилась на переливання крові, то такого би не було.
Нет, это просто время и случай. Поясню, у мене була анемія другого ступеню, і жоден роддом мене без переливання крові не приймав. Жоден не хотів підписувати медичну карту. Тільки пах і тільки кесарів розтин. Бо окуліст тоді не дозволяла народжувати, ну, тільки кесарів розтин. Ну і, звісно, коли людина без свідомості, це переливання крові могло бути. Я як медик цього не хотіла. Давайте логічно будемо мислити. Медробітники, які працюють з цією рідиною, тобто з кров'ю, вони повинні себе захистити. Як? Ми називаємо очки черепашки, да? Окуляри, потім маска, потім чепчик, рукавички одягнені на рукав, тобто короткого рукаву не має бути, тобто шкіра вся повинна бути захищена у медробітника, який працює з цією рідиною. От. І якщо кров потрапить на взуття, двічі повинні обробити дезрозчином. Взуття, шкіряне взуття двічі. Якщо на білизну, тобто на халат, вона репозицію витримує 30, ну тоді було, я не знаю зараз, які нормативи, тоді було це 30 хвилин в дезрозчині, потім прання, потім, ну, зрозуміло, обробка йде всього, з чим, куди потрапила ця кров. Ви мені пропонували влити в моє тіло. Де логіка? Скажу одразу, обійшлось взагалі без переливання. Ну, переливання я скажу чому. В мене перша група крові, у чоловіка четверта, тобто в наших дітей може бути тільки друга або тільки третя. І всі думали, що це гемоліз із-за несумісності груп крові. Гемоліз не підтверджувався, мої власні еритроцити не вироблялись і чомусь не вироблялись. Зараз ми вже знаємо, чому. Це наслідки менінгококцемії були. І гіпоксія була пов'язана саме з нею. І навіть зараз, якщо в мене будуть брати аналіз крові, в мене буде показувати 140 гемоглобін.
Якщо брати пульсоксиметр, в мене кисень буде 99, а глибока гіпоксія, яка в мене є, тобто в мене блокується вдих, і в мене я удушье, забыла, як задуха українською. Ну, короче, удушье. Я страдаю от удушья. Если я нахожусь в помещении, это я вже на російську перейшла, якщо я знаходжусь в приміщенні, то неважливо, яка температура в приміщенні, але якщо там нема кисню, все, кранти, <laughs> я втрачу свідомість, це в кращому випадку. І навіть якщо брати бронхіальну астму, в мене блокується вдих раніше, ніж при астмі експіраторна задишка. Це всі медики повинні знати. В моєму випадку це так. От. Ну і перший, хто звернув увагу на гіпоксію, це на глибоку гіпоксію, це лор. Я їй дуже вдячна. Дуже вдячна, бо вона сказала, що тут ця